З'явився вільний час для того, щоб зробити завершальну серію нарешті акумулятору HUAWEI LUNA, який був куплений на NKON. Є попередні декілька частин відео, як він купувався, як перероблявся в 15S. Також були проведені тести по опору, показав себе непогано. І ось уже декілька днів він працює на моїй сонячній станції, експлуатується, були зроблені кінцеві налаштування для нього і отримано ось такий результат. Давайте я вам покажу ще раз, як він у мене в кінцевому варіанті виглядає. Так, він під'єднаний. Тут було встановлено екран, на якому можна моніторити стан акумуляторної збірки. Наразі вона заряджена, у нас сонця вистачає. Під'єднаємось до BMS плати, подивимось, що у нас там відбувається з елементами, в якому вони стані. І також я вам покажу, які варто вносити коректні налаштування. Оскільки в попередньому відео у мене був варіант налаштування цієї збірки під інвертор гібридний. Однак в процесі експлуатації було внесено додаткові зміни для стабільної роботи. Для того, щоб внести коректні дані, нам обов'язково потрібна програма моніторингу, для того, щоб можна було оцінити по графікам, як іде заряд та розряд. Я вам зараз все покажу тут. Давайте почнемо все ж таки з коректних налаштувань в інверторі. Отже, я вам просто швиденько прогорну, не зупиняючись. Кому буде цікаво, у кого є такі збірки, будуть вам готові налаштування. Так, ток заряду у мене 30 А я поставив, можна ставити максимально 50. І поїхали по всім решті налаштувань. З основних у нас це важливий 12 пункт 44 вольта, 13 пункт 50 вольт. Я не зупиняюсь на цих пунктах. Відео про налаштування інвертора і що які значення чому відповідають, вже є на каналі. Тому кого цікавить більш детально, що в якому пункті відображається, дивіться відео про налаштування інвертора. Отже, у нас ще залишились тут пункти, які верхня межа відключення заряду 51,6 вольт була встановлена, це коректно. Графіки я вам всі буду відображати, будуть з'являтися на екрані. Можна буде оцінювати, як змінювався графік, як вносились налаштування. Також нижня межа 43. І решта вже у нас плаваючі напруги 52,6. Ну, це такі. Давайте я вам прогорну всі. Кого цікавить, це дуже такий режим налаштування інвертора з збірки 15S працює стабільно. Так, тут ми закінчимо. Отож, давайте ми перейдемо до безпосередньо BMS плати. Тут ми бачимо зараз у нас повний заряд. І також нам слід під'єднатись до BMS. Давайте ми це зробимо. Так, чекунок у нас визначився, під'єднуємось. І що ми тут бачимо? Ми тут бачимо ось такі от значення. Так.
Є трішки розбіжність по опорам дротів балансувальних. Ну, мабуть, все ж таки буде варто залишати, щоб не було цієї похибки, хоча вона мінімально впливає на роботу. Однак, якщо ви хочете, щоб у вас похибки по опору балансувальних проводів не було, то не змінюйте їх довжину. Далі по вольтажу. Як ви бачите, вольтаж у нас доволі таки в гарних межах знаходиться. Ну, орієнтовна розбіжність середня по коміркам 0,022 вольта. При цьому балансир працює, балансир у нас цілком справляється. Якщо дати мінімальне навантаження на систему, то відповідно у нас нівелюється ця різниця. В режимі зараз батарея заряджена практично на 100%, от воно в такому режимі і буде добалансовувати. Акумулятор беушний, тому розбіжність буде. Хоча моя БМС-плата, от давайте ми подивимося, 19 днів вже працює і практично збалансувала вже всі комірки, привела їх в гарний стан. Кожного дня збірка заряджається та розряджається повністю. На графіках можна буде побачити верхню межу заряду і нижню межу. І давайте ми зараз з вами пробіжимось по графікам. Де ми беремо графіки і для чого вони нам потрібні? Нам слід зайти в програму Smart ESS, це з PowMr йде. Якщо у вас інша програма, то інший інвертор, то у вас, мабуть, буде інша програма. При заході ми тут спостерігаємо, у нас перша сторінка. Загальні характеристики, тобто вольтаж, ну це таке. У нас тут нічого цікавого, воно гарно виглядає, однак користі від цього небагато, окрім як відображення, чи є у нас мережа, чи її немає. Це єдине, що на першому, що тут корисно. Тому давайте перейдемо далі. Ось у нас графіки виробництва від панелей по мірі сходження. Ну, це пряма лінія, це в мене у нас сьогодні інтернету не було певний час. От воно, коли інтернет з'явився, воно відразу звідси рахує. Тому цей графік ми можемо не враховувати. А краще я вам просто покажу інший графік, оце вчорашній день. Ну і відповідно у нас відображається виробництво, генерація електроенергії з сонячних панелей, а зеленим у нас відповідно використання акумулятора при необхідності. Тобто, якщо є певне навантаження і сонячної енергії не вистачає короткочасно або постійно, наприклад, якась хмара зайшла, то у нас ту частину, якої не вистачає, буде додатково споживатись з акумуляторної збірки. І по цим графікам ми можемо в подальшому оцінювати. Я вам зараз покажу, як звідки брати. Ну, от у нас генерація, відповідно, зранку, коли сонце сходить, і акумулятор заряджений, йде заряд, і далі у нас споживання спадає. Ну і так далі. Тобто по дням. Тепер ми переходимо до більш тонких налаштувань. Точніше, не налаштувань, ми перейдемо до більш тонких значень, які ми можемо отримати в пункті меню аналіз. В пункті меню аналізу у нас по замовченню відображається вихідна напруга з інвертора. Вона для нам, в принципі, не важлива для налаштування акумуляторної збірки. Ми тут беремо вибрати необхідні нам графіки і вибираємо тут вольтаж батареї, щоб у нас показувався, і також навантаження.
І прибираємо перший пункт. Отож, що ми тут бачимо? Нижній зелений графік — це у нас навантаження, яке вмикається, відмикається. Ну, тобто тут різні прилади і скільки вони споживають. Тобто у нас може бути, ось тут у нас справа шкала, по якій можна бачити споживання мить. Ну, тобто тут було і 3 кВт, і 2 кВт, і так далі. Цей середній графік — це просто холодильник, це звичайне споживання будинку. І оці зубчики, вони з'являються в час, коли у нас з'являється максимальне навантаження. Тобто йде просадка вольтажу по батареї. Відповідно, звідки нам можна взяти ці значення? Тут ми бачимо, що у нас зранку з сталим навантаженням йде заряд, по мірі сходження сонця йде стабільно заряд вгору, вольтаж батареї вгору. Сонце збільшується, споживання у нас великого немає, якесь там мінімальне, і практично вся електроенергія, яку генерують сонячні панелі, у нас йде на заряд акумулятора. І відповідно ми бачимо плавний заряд, і в цій зоні у нас акумулятор вже заряджений до 100%, і графік йде вниз чуть-чуть. І все. І далі стабільно вже впродовж дня він стоїть на цьому рівні. Ну і коли сонце, сонячний день у нас закінчується генерація з панелі, він йде вже вниз і поступово падає по мірі розряду акумуляторної збірки. Так має працювати правильно налаштована збірка, точніше, правильно внесені налаштування в інвертор і коректна робота її інвертора і збірки. Отже, давайте я вам покажу, як буде некоректно показувати графік. Нам слід пройти десь на 19 днів назад, де були внесені перші налаштування, і там у нас були некоректно, ну, тобто перезаряджалась постійно збірка. До повного розряду у мене не дійшло діло, однак, скоріш за все, він був би теж. Давайте ми на 19 днів переміщаємося. Я вам покажу, як себе поводить графік з некоректними налаштуваннями в інверторі. Отож, це в нас один. Давайте ще один. Почнемо з більш ранішого. Це в нас два, бачите. Ну, я зараз поясню, що на цих графіках зображено і що тут не так, на що слід звертати увагу. Але вони неправильно. По цим графікам ми можемо знайти, що наша збірка, точніше налаштування в інверторі, не зовсім коректні. Отже, дивіться, на що тут слід звертати увагу. Можливо, навіть давайте ми вимкнемо навантаження.
Залишимо тільки вольтаж батареї. Залишаємо тільки вольтаж батареї для того, щоб ми мали повну картину. Отже, дивіться, що ми тут бачимо на цьому графіку. У нас йшов стабільний заряд батареї до межі десь 51 вольт, от 51,5 вольта. І далі пішов дуже стрімкий заряд до межі 52. Тобто ця ступенька, це свідчить про те, що у нас вже батарея заряджена, і тут йде дуже стрімке зростання вольтажу. Тобто цей хвостик нам треба вилучити, щоб наша збірка не заряджалась, тому що тут знаходиться дуже мала кількість енергії в цьому хвостику в одному вольті. Однак ця частина, вона дуже сильно впливатиме у нас на подальшу роботу, довговічність нашої збірки. Тому, і тут, бачите, тут є при незначних навантаженнях. Давайте ми увімкнемо навантаження. При незначних навантаженнях у нас відразу просідає до стабільної напруги. Тобто нам слід вилучити цей сегмент, щоб у нас акумуляторна збірка не заряджалась до такої межі. Ми просто обмежуємо напругу, до якої ми заряджаємось інвертор, і все, і ми вилучаємо цю ділянку, і наша збірка не буде постійно навантажена додатковими непотрібними зарядами, які, в принципі, корисної дії нам не додають. І отже, коли ви бачите таку картину, що у нас з'являється такий хвостик і йде стрімке наростання вольтажу, це свідчить про те, що акумулятор заряджений і нам не слід його заряджати далі. Тому ми беремо один графік, ми беремо ще один графік, аналізуємо. Бачите, тут також зростання. І наша мета знайти крапку, знайти місце, в якому йде стрімке наростання. Отже, ось вона. І тут ми що ми тут бачимо? 51,5 вольта. Тут оцей хвостик перший 52,3, 51,1. Ну і ми, відповідно, знаходимо наше середнє значення, при якому у нас акумулятор не буде перезаряджатись. І вносимо коректні значення в налаштування інвертора, після чого у нас графік вольтажу буде ось такий. Ви бачите, що тут немає стрімких наростань вольтажу, стрімких падінь. Ну, окрім тих, що коли є велике навантаження, оця просадка, вона має місце, оскільки, ну, будь-який акумулятор, акумуляторна збірка при дуже великому навантаженні буде просаджувати вольтаж. Однак він відновлюється, як ви бачите, назад в нормальний стан. При наявності додаткового джерела, там тут ще генерація у нас була, і у нас вольтаж, відповідно, після того, як навантаження знято, відновлюється. Тобто, і в той же час того зуба, якого ми, того швидкого наростання вольтажу, ми не бачимо на цьому графіку. Це свідчить про те, що у нас збірка працює коректно і, відповідно, інвертор її не перезаряджає.
Дуже важлива частина в налаштуванні інвертора. Мабуть, ця ситуація більш характерна у нас для акумуляторних збірок, які йдуть з платами неінверторного типу БМС. А отже, слід звернути увагу на коректність внесення даних і використовувати правильні дані. Якщо є у когось запитання, як їх, звідки ще їх брати, можливо, я незрозуміло пояснив, то я в будь-якому випадку вам буду зараз тут графіки подаю і стрілочками повиділяю елементи графіку, частини графіку, на які слід звернути обов'язково увагу і внести коректні значення у відповідності до цих графіків. Таким чином ви зможете коректно налаштувати акумуляторну збірку і не даватимете їй перезаряджатись там чи надто розряджатись. Ну, при надто розрядженій збірці вона просто випаде в аварію, і акумулятор перестане працювати з інвертором до перезавантаження. Такі ситуації теж можливі, нічого страшного в цьому немає, просто слід коректно внести дані і все буде працювати гарно. Про збірку найдешевший літій залізофосфатний акумулятор став непогана збірка, гарний корпус якісний, дійсно прийнятна ціна. Однак ці збірки замовити до нас в Україну з нормальною ціною за вартість за доставку вже, мабуть, неможливо, оскільки доставка там тільки новою поштою залишилась і вага збірки перевищує 25 кг, відповідно, і ціна цієї поставки цієї збірки в Україну, ну, якась нереальна, там 999 євро. Можливо, будуть якісь зміни, але я їх поки не бачу. Тому дані збірки, ну, принаймні на сьогоднішній день у нас є в продажі в NKON, однак замовити в Україну ми їх не можемо, оскільки вартість доставки дуже і дуже висока. Тому якось так. У кого є запитання, можете ставити під відео. Можливо, є у когось також досвід експлуатації цих збірок. Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати ваш досвід. Кому відео було корисним, не забувайте ставити вподобайки. Також поширюйте дане відео, щоб більше людей могли його побачити. Всім дякую за увагу. До побачення.